Вітаю на каналі! Сьогодні будемо шити спідницю із кашеміру. Розкроїла спідницю, як завжди, звичайним способом, зразу на газеті, потім на тканині. На передній половинці углубила на 1 см і відрізала пояс. Вирізаю деталь підкладки. Роблю її на 1,5 см ширшою і коротшою на 4-5 см. Обвожу це все і буду вирізати. Вирізала всі деталі. Дві деталі з кашеміру лицьові і дві деталі підкладки. Викроїла пояс, його треба проклеїти двома кусочками дублерину, щоб не доходило ні до серединки, ні до країв, щоб не було потовщення. Проклею та зроблю влажну теплову обробку. Проклеїла, зробила влажну теплову обробку, щоб добре він лягав на талію. Також проклеїла місця, де буде пришиватися застібка-блискавка. Пришила потаємну застібку блискавку і до неї ж відразу пришила підклад. Потім з'єднала бокові шви. Стрічкою зигзаг зробила петельку.
Намітила місце підгину і потайним швом підшиваю.